Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я продовжую із вами, друзі, вивчати польську мову. Ну і відповідно ж буде практика із 6 по 10 урок. Давненько я не випускав по-польськи нічого, тому що випускав дуже багато інших відео, випускав по-англійськи уроки теж. До речі, я там уже закрив 30 уроків і записав по всім практику. Тому англійська теж буде вивчатися далі. Слідкуйте за каналом, вивчаємо з вами разом англійську та польську. Ну, в даному році будемо записувати практику по-польськи за останні 5 уроків. Я вам говорив, що буду завжди записувати практику за останні 5 уроків. Якщо ми, припустимо, пройдемо наступні від 11 по 15 урок, значить, відповідно, буде практика по ним і так далі. Уроків буде дуже і дуже багато. Тому, друзі, не розслабляємося, вчимося, вчимося. Вчитися, мої брати, як казав Тарас Григорович Шевченко. Тому ось так. Поїхали, друзі, не будемо затягувати. Урок номер 6. Урок 6. Зараз я збільшу, щоб вам було видно. Дні тижня. Дні тижня. Так. Перед цим ви ж повинні ці 10 уроків були закріпити. І щоб перейти до практики, щоб писати, вам було легше, щоб краще запам'ятовувалося. Я спеціальну практику ввів практику після кожних 5 уроків, щоб краще запам'ятовувалося всі словечка. Ось так, друзі. Поїхали. Дні тижня. Дні тижня по-польськи буде дні tygodnia. Дні tygodnia. Дні тижня. Дні tygodnia. Дні tygodnia. Понеділок. Poniedziałek. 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 Я трішки буду писати із запізненням, тому що поки переключу на, як кажуть, клавіатуру на польську, то мені складно, так знаєте. Воно на польській мові, там оці всякі приколи, рисочки під кожною буквою, там чорточки і так далі. Poniedziałek. Так. Понеділок, понеділок. Так. Поїхали далі. Вівторок. Вівторок. Вторек. Вторек. Середа. Середа. Так. Середа.
Не пам'ятаю тільки, як пишуться. Ага. Щоб. Так. Добре, добре, поїхали. Середа, środa. Środa. Четвер. Четвер. Czwartek. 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 П'ятниця. П'ятниця. Так, п'ятниця. П'ятниця, до речі, найкращий день. П'ятниця, останній день, останній робочий день тижня в основному у усіх людей. Можна відпочити, десь прогулятися і так далі. Але не в наших, друзі, Збройних силах. Збройні сили кожну секунду, кожну годину, кожну хвилину, кожну секунду вони виборюють нашу перемогу з вами. По-іншому ніяк. Субота. Sobota. П'ятниця. Piątek. Piątek. Субота. Sobota. Sobota. Неділя. Неділя. Niedziela. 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 День. День. Dzień. Dzień. Деякі слова польською не важкі, а деякі, що ні чорта не розумієш, що вони кажуть. Якщо ще поляк дуже швидко торохтить, то взагалі нічого не зрозуміло. Тиждень. Tydzień. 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 І вихідні. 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 Weekend. До речі, вихідні схожі на англійський weekend. Теж буде із англійської переклад буде weekend. Чомусь так. Дні тижня, дні тижня. Dni tygodnia, понеділок, poniedziałek, вівторок, wtorek, середа, środa, środa, четвер, czwartek, п'ятниця, piątek, субота, sobota, неділя, niedziela, день, dzień, тиждень, tydzień, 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 вихідні, weekend. Поїхали. Урок номер 6. Урок номер 6. Місяці року. Урок 7. Місяці року. Місяці року буде miesiące w roku. Miesiące w roku. Miesiące w roku. Miesiące w roku. Так. Miesiące w roku.
Польська мова чомусь не так друкує, як мені потрібно. Не розумію чому. Будемо розбиратися. Miesiące в року. Так, а ну чекайте. Якщо я... Там чи комбінація... Не те. Комбінація клавіш не така, чи що. Місяців року. Місяці. Давайте, напевно, друзі, договоримося. Я не буду друкувати на українській, а відразу буду друкувати на польській, тому що я думаю, що це буде зайве. Miesiące в року. Та й часу буде займати більше. Miesiące в року. Зараз почекайте, я подивлюся, чому не друкує по-польськи правильно. Не можу зрозуміти. Ага, правий альт, зрозумів. Угу. Дивіться. Miesiące в року виходить. Так, назад. Зараз, друзі, зараз. Так. Польську. Сьомий урок. Там, відповідно, потрібно правий альт натискати. І дивіться, виходить. Так, назад. Miesiące в року. А чому воно не хоче? Ага, тому що на польську мову не було переключено. Зрозумів. Так. Бачите? Буква А із таким, знаєте, під низом гачком. Чим польська важка, тим, що писати на ній незручно. Miesiące в року. Місяці року. Січень. Поїхали далі. Січень. Я не буду писати на українській мові, буду відразу писати на польській мові. Січень. Styczeń. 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 Буква Н, бачите, така? Із верхньої, начебто апострофом. Ось так, така буква пишеться. Styczeń, січень. Лютий. Luty. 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 Березень.
Березень. Marzec. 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 Я по звичці перемикаю на англійську мову або на українську. <laughs> Не потрібно це робити, друзі. Березень, marzec. Квітень. А ви пишіть обов'язково на український і потім на польську, тому що вам так буде краще запам'ятовуватися. Marzec, березень. Квітень, kwiecień, kwiecień, kwiecień. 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 Так буде квітень. Травень, maj. Maj. Майже як по-кацапськи. Ну такі, maj. Червень, czerwiec. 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 Липень, lipiec. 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 Так, давайте це сюди посунемо отак, щоб вам було видніше. Lipiec. Далі серпень. Знову переключаю. Оця звичка дурнувата. Серпень. Sierpień. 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 Пишіть, друзі, щоб мали уявлення, як хоч слова тут головне, щоб могли щось сказати. Да, я вже про писанину мовчу. Мені краще англійська, щоб я міг більше писати. Але все ж таки, чим більше ви будете писати на польській мові, тим краще будете бачити ці слова і запам'ятовувати, як їх писати, і для вас це корисніше буде. Знатимете більше. Серпень, вересень. Вересень. Так. Вересень. Мені теж тяжко їх писати, тому що я ненавиджу писати на польській мові. Так. Wrzesień, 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 wrzesień точніше. Wrzesień. Букву пропустив. Wrzesień. Так. Це у нас вересень. Жовтень. Październik. Październik. Жовтень. Październik. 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 Але те, що поляки блокують наші контроль пропуски на кордоні, це не дуже добре. Ну, все ж таки там рука Кремля. Тут уже нічого не поробиш. Вони, падлюки, лізуть скрізь. Дуже багато агентури і так далі. Листопад. Листопад. Грудень. Grudzień. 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 Місяць. Miesiąc. Miesiąc. Miesiąc.
Miesiąc. Так, це в нас є цей урок. Закріпляємо, друзі, закріплюємо. Урок номер 7. Місяці року. Miesiące w roku, січень, styczeń, лютий, лютий, березень, marzec, квітень, kwiecień, травень, maj, червень, czerwiec, липень, lipiec, серпень, sierpień, вересень, wrzesień, жовтень, październik, листопад, listopad, грудень, grudzień, місяць, miesiąc. А, і ще рік, друзі, пропустив. Вибачаюся, рік. Рік, rok. Рок. Ну, не музика, не жанр рок, а <laughs> просто рок. Ось так, поїхали далі, друзі. Урок під номером 8 у нас був, це числа від 1 до 10. Ну, це такий не дуже складний урок, але все ж таки урок 8. Потрібно це все знати, тому що це все ази, друзі, від 1 до 10. Так, я теж не буду писати на українській мові, а просто буду відразу писати на польській мові. Числа. Числа. Числа у нас будуть як? Liczby. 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 Один. Jeden. Два. Два. Три. Trzy. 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 Дивно звучить, але ж так воно є. Trzy. Чотири. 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 Чотири, друзі, чотири. П'ять. Pięć. Pięć. Так, не так, не так, друзі. Pięć, pięć, pięć. Так, на польську. Pięć. Отак, отак воно пишеться, бачите? 1, 2, 3, 4, pięć. 6, 6. Sześć. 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 6. 7. Siedem. Siedem. 8. Osiem. Osiem. 9. Dziewięć. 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 Так, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Так, так воно пишеться, друзі. Dziewięć. Dziewięć.
10-й урок. 10-й урок. Так. Ой, 10 урок. 10, 10 урок. <laughs> 10. 10 буде 10. 10. 10. Там десь в мене кіт нявка, ну то нічого не звертайте увагу. Коти вони такі завжди противні. 10. Так, давайте повторюємо. Числа, лічби. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Ось так, друзі. Схоже? Схоже. <laughs> Але не зовсім схоже. Як казав знайомий, та що там польська там, що там її вчити? Воно так здається, якщо поляк торохтить і взагалі слово якесь написати або читаєш текст, майже нічого не розумієш. Ти цю суть вловлюєш. Так само можна сказати і з англійською. Що там то англійською розумієте? Ага, друзі. Так вам здається. Поїхали далі. Урок 9. Урок 9. Урок 9. Числа від 11 до 20. Числа від 11 до 20. Поїхали, друзі. 11. 11. 11. Так. Зараз переключу на польську мову, тому що 11. Ви не звертайте увагу, що я так довго, тому що мені я і записую і друкую, мені так складніше. 11. 12. 12. І кажіть вслух зі мною теж. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 13. Це можна скопіювати отак. А потім дописувати, щоб мені по сто раз не дописувати. Зараз я. Так. 14, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 16, 16, 16. Отак. 16 є. 17, 17, 17, 18, 18, 18, 19. Це я скопіюю зараз, щоб так було зручніше. Сто раз його не вводити. 19. 19, 19. Язик поламаєш, так, друзі? Але потрібно вчитися, вчитися, друзі, вчитися. 19. 19. І 2, і 20. 20. 20. 20. Так, 20. Отак. Так воно все пишеться, друзі. Запам'ятовуйте, пишіть собі, повторюйте. І так далі. Давайте. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16. Так, правильно, так. 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. 20. Добре, друзі, це ми стільки дев'ятий урок. І останній урок з цієї практики це 20-й урок, друзі. 20-й урок, який називається "Числа від 21 до 30". Числа від 21 до 30. Повторюйте кожного дня ці всі числа, вони будуть в вашій голові відкладатися, і вам буде краще запам'ятовувати. 21. 21. Друкуємо, друзі, всі разом. Чи пишемо вручну, хто як може. 21. 21. 21. Я знову скопіюю, а потім буду в кінець виправляти. Так, сюди. Давайте. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Наші все. Так, це сюди, сюди. Назад, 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 назад. Щоб так було швидше. 21, 22, Це 22. 22. Просто залишається 20 і під конець додається там число. 23. 3. 24. Це 24. 24. 23 це 23, а 24 це 24. Логічно, друзі. 24. Так, почекайте, мої шановні друзі. Так, друзі, поїхали далі. Поїхали далі. То був важливий дзвінок. Так, 20, 24, це 24. 25. 25. Все так само, просто 20. Добавляємо. Так, це така буковка і така буковка. 25. 25. 26. 26. 26. І, друзі, отак назад, що я роблю? А, це в нас так. 26. 26. І, друзі, підтримуйте мене фінансово, тому що, бачите, я стараюсь для вас. І саме головне, це дуже-дуже важливо, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може, тому що це залежить наше життя з вами, друзі. Від Збройних сил. Зараз тільки потрібно об'єднуватись навколо Збройних сил, тому що хто не як вони нас захищають, тільки вони захищають нас. Не Зеленський там, ні різні там міністри. Ну теж вони, так, вони керують там всім, але захищають простий народ. Зброєю в руках, ППО, дякуючи, збивають ракети, хоч не всі там збивають. Збивається все, по максимуму працюється, тому що для нашої перемоги. Тому підтримуйте наші Збройні Сили і всю нашу армію. 26. 26. Я повторюю постійно, щоб ви краще запам'ятовували. 26. 26. 6. 27. Це 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 9. 9. І 30. 30. 30. 30. 30. 30.
Пишіть, можливо, ви не так запам'ятовуєте ці слова, як, припустимо, англійську. Не те пишу, вибачаюсь, не те натиснув, що я зробив. Добре. Розділив я. Нічого страшного в цьому немає. Так. Чи де ще? Чи де ще? Так, чи де ще? 30. Поїхали, друзі. 21, це 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Тут я не ту буковку написав. 29. Чи де ще? 30. Ось такі, друзі, уроки гарненькі по польській мові. Практика, практика. Тому ви сідайте, зараз повторіть ці слова. Ці всі 10 уроків, хто не бачив, передивіться, закріпляйте. Скоро будуть наступні уроки. І по англійській мові, і по польській мові. Все дуже буде дуже нового багато в майбутньому, дуже багато всього ще мені потрібно записувати. Прям руки аж чешуться, знаєте, так, хочеться записатися. Але на це потрібен час. Чекайте, слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Підтримуйте автора каналу, тобто мене якоюсь копійкою, будь ласочка. Ну і підтримуйте Збройні Сили, це дуже важливо. Кожною копійкою, навіть кожен скине по 5 гривень, і то це дуже наближатиме нашу перемогу якнайшвидше. Тому ось так. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України, героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу.